Доброго дня, шановні радіослухачі.
Доброго дня, шановні радіослухачі.
Сьогодні у нас в гостях співак Waldemar Владислав Штинь,
Сьогодні у нас в гостях співак Waldemar Владислав Штинь,
Привіт.
військовослужбовець Збройних сил України.
військовослужбовець Збройних сил України.
Ви чуєте нас, бачите?
Ви чуєте нас, бачите?
Так, так, бачу, чую, все добре.
Доброго дня, Влада, ще раз. І перше питання, як сталося, що ви почали співати? Якою була ваша мотивація?
Була ваша мотивація?
Мгм. Е, дуже цікаве питання. Це, можна сказати, справа, е, до якої я майже все життя йшов, тому що починалося все з віршів. Я писав вірші, потім е, я зрозумів, що в віршах трохи затісно, от, можна писати музику, музика трохи ще й популярніша йде, більше людей е, слухають музику, ніж вірші, і я перейшов на музику. От, це дуже такий цікавий досвід був. Тому зараз я співаю.
А скажіть, як, як давно ви почали співати?
<laughs>
З чого, власне, це почалося?
Е, ну, це достатньо таки давно, це був орієнтовно дев'ятий клас школи. Е, тоді відбувся цей переломний момент, можна сказати, з віршів на музику. Я скачав собі е, програму для написання музики, бо пробував, починав якісь перші біти, першу музику писати і, відповідно, писати на них слова. Бо і десь з того часу почався мій, скажімо так, музичний шлях. Але якщо брати вже е, варіант, коли вже я більше професійніше цим почав займатися, то це буде е, дві тисячі перший рік, тому що тоді була саме на студії звукозапису записана моя перша пісня, мій перший трек «Chillin'».
Угу. Давайте послухаємо вашу пісню, щоб ми мали власне уявлення про вашу творчість.
На літаку із великими крилами я лечу, і піді мною тут моя земля. Напис на ньому пише чорнилами, якщо подивишся, там моє ім'я. Час пік, ту, пік, затор, гуде мотор. Хтось там, ти тут, просто лиш так, ліг твій маршрут. Та де ти була, коли я невідомий, писав треки без назви і плутав слова. Я, як же так вийшло, звичайний знайомий, тобі не потрібен без купи бабла. І знаєш, я довго так жив цим питанням і вірив, що вийде усе як хотів. Та все ж ти не знала, і я не сказав би, скільки на карті у мене нулів. На літаку із великими крилами я лечу, і піді мною тут моя земля. Напис на ньому пише чорнилами, якщо подивишся, там моє ім'я.
На літаку із великими крилами я лечу, і піді мною тут моя земля. Напис на ньому пише чорнилами, якщо подивишся, там моє ім'я. Знову лине цей час, і від тебе листи, і мільйони дзвінків, мені рвуть телефон. Ти згадала мене, і знайшовся все час зробити мені смс-марафон. Та скажи, на хіба мені треба вони? І чому все так вийшло, не так, як хотів? Напевно, дізналась, напевно, сказали, скільки на карті у мене нулів. На літаку із великими крилами я лечу, і піді мною тут моя земля. Напис на ньому пише чорнилами, якщо подивишся, там моє ім'я. На літаку із великими крилами я лечу, і піді мною тут моя земля. Напис на ньому пише чорнилами, якщо подивишся, там моє ім'я. На літаку із великими крилами я лечу, і піді мною тут моя земля. Напис на ньому пише чорнилами, якщо подивишся, там моє ім'я.
Продовжуємо говорити з нашим гостем. Це, нагадаю, у нас сьогодні в гостях співак Waldemar Владислав Штинь, військовослужбовець Збройних сил України. Влада, на які теми ви переважно пишете пісні? Ці теми більш ліричні, ці теми, можливо, про, про війну, оскільки ви є військовослужбовцем Збройних сил України.
Е, я стараюся слухачам донести якийсь е, промінчик радості, промінчик надії. Це більше такі світлі, позитивні треки. Звичайно, не обійшлося і без сумних треків, тому от. Але більше все-таки хочу нести позитив.
А на тему війни у вас багато пісень?
Це дві пісні в мене є на тему війни. Перша пісня – це самий початок війни, буквально в перші дні воно мене надихнуло написати. Музика до цієї пісні була готова ще раніше, але я планував зовсім іншу туди тематику, скажімо так, написати слів. А коли почалася війна, то в загальному от слова під ту музику народилися. Бо, на жаль, дуже багато часу пішло, щоб її записати, от, але пісня вийшла дуже класно. Це пісня «Соняхи», а другий трек – це вже, напевно, десь через рік приблизно повномасштабної війни. Це був лист до мого друга військовослужбовця. Я ще тоді був в цивільному житті, от, а він вже в той час досить довгий час служив і давно не був вдома, і це було, скажімо так, моє послання для нього, лист другові.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, де ви зустріли, про що були ваші перші думки, коли ви дізналися, що почалося повномасштабне вторгнення?
М, Я був в Києві, е, я працював на той час там. Вот, і до останнього не міг повірити, що от таке може статися, ну, в двадцять першому столітті. До останнього не вірилося, от по-чесному, я очікував якісь, знову ж таки, якусь надію, якісь новини, що це може бути неправдою і тому подібне, але, як бачимо, вже все сталося, як то кажуть.
Е, Коли ви ем, е, стали військовослужбовцем Збройних сил України, як це сталося?
Це було в жовтні минулого року. Ем, ну, скажімо так, я е, був працівником е, атомної станції Рівненської. Вот. І коли мені стукнуло двадцять сім років, це вже, скажімо так, е, прийшла е, повістка, можна сказати, на роботу, з'явитися в військкомат. І я, не задумуючися, пішов одразу. От. І все.
Е, Якщо ми повернемось до вашої творчості, я так розумію, що всі ваші пісні у стилі реп. А чому саме цей жанр? Чи, можливо, я помиляюсь?
Я помиляюсь.
Е, ні, не помиляєтесь, стиль реп – це мій е, улюблений, можна сказати. А чому саме він? Тому що він дає е, дуже велику ширину для творчості. Тому що, м, якщо ви звернете увагу, в моїх треках е, це е, не суто е, реп в класичному його розумінні, типу, а я стараюся туди домішати багато різних жанрів. Типу, найбільше я люблю регі домішувати. Регі і реп, вони просто так дуже класно поєднуються, що це просто вау. І е, в цьому альбомі, в «Літній вайб», який в мене вийшов, от, я вже постарався до, дати ще такий цікавий е, напрямок, як регетон сюди, і клубну музику. Клубна музика ви можете почути в треці «Закоханий». От, тобто це... М- через це дуже люблю реп, що він не, не тримає тебе в рамках, а ти можеш просто масу е, ідей своїх, е, навіть потаємних, туди запихнути, і вона дуже класно і круто звучить.
Я, до речі, прочитала у вас на сторінці, що якраз пої- поєднання репу з елементами ось там регі, клубної музики, м, це новаторське рішення. А, власне, що е, до цього таких, е, я так розумію, не було рішень?
Е, ні, е, якщо копнути глибше, то регі і реп – це не поодиноке, скажімо так, рішення.
серед інших музикантів, тобто це часто використовується, а саме регетон і клубну музику, ну, принаймні, я або не зустрічав, або зустрічав дуже рідко, тобто це не така часта історія йде.
А в інших жанрах ви себе не пробували? Чи є плани, ну, скажімо, опанувати інші жанри, інше направлення музики?
Скажімо так, реп мені дає охопити дуже багато жанрів, але е, якщо брати, чи буду я е, ще якісь жанри охоплювати, і чи раніше це було, е, скажімо так, найпершу музику, яку я спробував написати, коли вже знову ж таки скачав програму для написання музики, це був дабстеп. Тоді така популярна течія була. Вот. Але, як бачите, він е, не прижився, і якщо брати, то наразі реп для мене один із найцікавіших іде, тому найімовірніше я міняти щось в цьому не буду.
А давайте послухаємо ще одну вашу пісню, ну, і будемо мати уявлення ще більше про вашу творчість.
Більше не треба пустотілих балачок, ти візьми мене за руку і ми підемо удвох. Там, де сонце червоніє і заходить за туман, я тебе там поцілую, в голові моїй дурман. Тут тільки зараз з тобою ми будемо вільні, знову розкажемо жарти дебільні, які зрозуміємо тільки ми двоє. Я буду з тобою, ти будеш зі мною, ми будемо бігати кришами міста нічного. Ну що тут такого? Забудемо сварки, які виникали. Кому нафіг треба ці всраті скандали? Життя все на максимум, соплі на мінімум. Щастя стає тут по-справжньому видимим. Очі у тебе блищать, мов ліхтарики. Знаєш, я знаю, про кого твої думки. Більше не треба ні смутку, ні болі. Ми просто гуляємо по місту нічному, і варто наверх нам лише подивитись, там зірка летить, щоби мрії здійснились. Більше не треба пустотілих балачок, ти візьми мене за руку і ми підемо удвох. Там, де сонце червоніє і заходить за туман, я тебе там поцілую, в голові моїй дурман. Твої очі зачарують, і я в них уже тону. Лиш візьми мене за руку, ти дівчина з мого сну. Там, де сонце червоніє і заходить за моря, я тебе там поцілую, я люблю тебе, мала. Знай, час наш прийшов недаремно, як можна бути такими непевними? Давай без вагань, без ванільних Відмазок. Я знаю, нелегко нам бути без масок. Звикли ми самі тут жити у світі, та це відчуття я й не міг уявити, коли поруч двоє схопились за руки і разом викрикують радісні звуки. Вір, ця історія довга, мов книга, між нами не буде холодної криги, і будь-які драми, приправлені перцем, ми подолаєм закоханим серцем. На наших сторінках чарівне послання, світ ще не бачив такого кохання, де наш амур стріли в лук заправляє, я прокричу, що тебе я кохаю. Більше не треба пустотілих балачок, ти візьми мене за руку, і ми підемо удвох. Там, де сонце червоніє і заходить за туман, я тебе там поцілую, в голові моїй дурман. Твої очі зачарують, і я в них уже тону. Лиш візьми мене за руку, ти дівчина з мого сну. Там, де сонце червоніє і заходить за моря, я тебе там поцілую, я люблю тебе, мала. Більше не треба пустотілих балачок, ти візьми мене за руку, і ми підемо удвох. Там, де сонце червоніє і заходить за моря, я тебе там поцілую, я люблю тебе, мала.
Ем, як служба у Збройних силах надихнула рівнянина співака Waldemar на створення сонячного реп-альбому «Літній вайб»? Це цитата з вашого прес-релізу. Тобто половина пісень з альбому була створена під час служби у гарячих точках. Служба у гарячих точках і, скажімо, літній вайб, тобто легкі пісні. Це складне поєднання. Чому, ну, зазвичай люди, які знаходяться в гарячих точках, я так розумію, що більше у них пісні такі сумні, а, а тут м, такий контраст.
М, Я вважаю, що <clears throat> е, кожен е, по-своєму це відчуває. Хтось е, повністю проникається е, тією атмосферою, і, і, і хтось може там навіть в депресію впасти і тому подібне. А в мене е, трошки по-інакшому це сталося. Тобто м, в мене дуже велика мотивація, скажімо так, е, швидше це все закінчити і е, повернутися до цивільного життя. Бо я завжди згадував е, наші поїздки з друзями м, на Біле озеро, це в Рівненській області знаходиться. От. Е, Це кожна наша поїздка туди була, це така е, безтурботність, свобода, е, багато емоцій. От. І бажання це повернути все і надихнуло мене на написання такого альбому.
А, Влад, скажіть, будь ласка, м, стосовно саме е, пісень, які увійшли в цей альбом, які це, це пісні, про що вони?
Е, це чотири пісні, це міні-альбом іде, це треки «Сальса», е, «Тут в натурі класно», е, «Закохані» і «Туса». Вот, е, м, кожен з цих треків, е, він передає якусь таку, е, літню романтику, літній вайб, е, це по-правильному <laughs> можна сказати. Вот. І, е, вони, е, це ніби є якимось, е, продовженням один одного, це така навіть концепція дуже цікава, е, вийшла. Кожен трек, він доповнює один одного.
Мгм. А Влад, е, скажи, будь ласка, як ви боретесь е, з депресією? Я так розумію, що е, ну, буває іноді така ситуація, і ось як ви переживаєте? Ви пишете пісні чи якось по-іншому?
М, да, да, це найкраще. Перше, е, мене, е, часто виручають пісні, які я вже написав. Ти, е, деколи включаю там пісні одні з моїх улюблених, особливо, до речі, «Лист другові» дуже сильно виручає. І коли слухаєш ці пісні, ти розумієш, що вже, е, типу, якісь, е, кроки, якісь шляхи були зроблені, і вже, скажімо так, це життя прожито не дарма. Вот. І другий момент, що да, е, це мотивує на написання нових пісень, вот, і, е, це надихає на, е, якомога скоріше, е, зробити більше кроків, щоб, е, втілити свою мрію в реальність, саме стати популярним на весь світ українським музичним виконавцем, який буде, е, просувати українську культуру у світ і який буде так само допомагати початковим іншим артистам, е, добитися не менших результатів.
А до речі, якщо говорити про е, артистів, які починають свою кар'єру, які поради ви могли б дати м, іншим молодим співакам, які також хочуть розпочати свою кар'єру? З чого почати, які, які проблеми а, вони зустрінуть?
О, там проблем дуже багато. Ну, скажімо так, е, багато би хто сказав би, там, вірте і все получиться. Без віри сто відсотків нікуди, але, е, найперше, що я рекомендую початковим музикантам, це знайти високооплачувану роботу. Тому що на початках це дуже великі гроші вкладаються в, в музику. Тобто, м, або другий варіант. <laughs> Але знову ж таки для цього треба також гроші, щоб навчитися, е, самому, е, писати пісні, самому зводити треки, е, і, е, знову ж таки, е, от, для цього також треба немало грошей, тому що треба купити мікрофон хороший, купити колонки, купити, с-, ну, тобто, в першу чергу, <laughs> шукайте роботу.
А якщо е, скільки сьогодні приблизно коштує е, зробити кліп? Ну, мінімальна така ціна від і до.
Кліп?
Так.
Так.
Угу. Ну, в- ми бачили сьогодні е, кліп е, на літаку, е, мультяшний, скажімо так. Во, е, він коштував е, двадцять тисяч гривень, і це дуже адекватна ціна. Ну, тобто, скоріше за все, ви таку ціну не знайдете, буде дорожче.
А д- стосовно кумірів, е, які музиканти впливають на вашу творчість? Ну, е, куміри є?
А, я вам скажу, е, мій головний кумир е, це той, ким я стану завтра, післязавтра, через рік. Вот. Е, тому що от е, зараз е, прям такого, ну, скажімо так, принаймні в українському музичному ринку, е, лідера, е, який е, міг би стати е, кумиром, я не бачу, от, чесно, тому що м, я вам можу назвати кумирів, які були в мене в дитинстві, тобто кого я слухав. Це був е, фіфті Cent і Snoop Dogg. Тобто це в мене всі диски були в цьому, е, в їхніх кліпах, в їхній музиці. От, це були м, реально кумири, вони зробили просто епоху. От. Е, наразі е, серед е, навіть сучасних, навіть закордонних, я не бачу, хто досяг би приблизно того, що робили колись вони.
А, на жаль, час нашого ефіру завершено, десята тридцять на годиннику. Ми маємо завершувати. І я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був співак Waldemar, це Владислав Штинь, військовослужбовець Збройних сил України. А, я бажаю вам успіху, а, в-, м, на вашому творчому шляху і всього найкращого. Ну і дякую за, за творчість. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.